Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 26 вересня і пропоную поговорити про чергову статтю, яка вийшла в журналі The Economist, яка присвячена внутрішній політиці України, але через призму російсько-української війни. Далеко не перша стаття, не перший матеріал, який стосується цієї теми. І тут виникає ключове питання, чому так часто вони почали з'являтися останнім часом, чи є це певним натяком і взагалі до чого це може призвести. В цьому, власне, і будемо розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, в статті є дві, так би мовити, частини, вони переплітаються. Одна частина присвячена, власне, російсько-українській війні, і там мова йде і про ситуацію на полі боя, і про те, що Україна, попри те, що може на деякий час втратити частину своїх територій, може бути в майбутньому безпечною, демократичною і процвітаючою країною. Головне, щоб, власне, закінчилася війна, але, на жаль, на сьогоднішній день простір для цього маневру, він поступово скорочується. А друга частина цієї статті, вони переплетені одна з одною, вона стосується, власне, внутрішньої політики, і автори достатньо відверто пишуть про всі ті зміни, які на сьогоднішній день відбуваються в країні. Починають вони з того, що Україна стоїть, тому що на цьому наполягав її народ. Значна частина системи безпеки країни, вона виросла незалежно від слабкої держави, часто всупереч їй, а паралельні мережі суспільства, бізнесу, військових латали ті прогалини, які були залишені Міністерством оборони, яке в статті називають, власне, Міністерством хаосу. Ну, водночас Україна активно розвиває сили безпілотників, впроваджує різноманітні інновації, але ключова проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день Росія все це краде і потім дуже швидко масштабує. Тобто вона впроваджує інновації не менш швидко, ніж Україна, причому робить вже на основі того досвіду, який, власне, Україна здобула. І це є критичною проблемою, дуже серйозною проблемою, про яку, до речі, говорив в своєму останньому матеріалі і колишній головнокомандувач Валерій Залужний. The Economist теж це відзначає, і далі також в статті вказано на те, що, власне, Україна має проблеми з мобілізацією і наводять слова одного військового, що раніше люди платили гроші, щоб потрапити на передову, а зараз все відбувається з точністю до навпаки. Ну і далі, в принципі, найцікавіша починається історія в цьому матеріалі. Там чітко зазначено, що в той час, як в Україні закінчуються люди, їй також не вистачає демократичної легітимності. Довіра між владою і суспільством зруйнована. Все це пов'язано з відомою історією щодо незалежності НАБУ і САП, але проблема в тому, що були певні сподівання, що після того, як суспільство і західні партнери відреагували, влада тепер змінить свою позицію. На жаль, як констатують журналісти, судячи з тієї інформації, яка в них є, ніяких змін не відбулося і, скоріш за все, не відбудеться.
Зеленський, який був обраний в 2019 році, мав переконливу перевагу, мав повний контроль над парламент, і він на сьогоднішній день має більше формальної влади, ніж будь-який його попередник. Ну, війна і його рішення там залишитися в Києві дозволили йому ще більше цю владу, власне, централізувати, але його злет до статусу культового героя на Заході заохочував його зарозумілість. Про це пишуть автори статті. Як кажуть там інсайдери, вони їх так називають, тобто я так розумію, що це люди з оточення президента України, але які просто не хочуть, щоб називали їхні прізвища, і їх можна зрозуміти. Зеленський був більш, більш демократичним на початку, але всі оплески відкинули його в порожнечу, він почав вірити в долю, і найголовніше, на сьогоднішній день всі рішення проходять через все менше коло довірених осіб. Головним серед них є Андрій Єрмак, керівник апарату, чия влада не виправдана ні його досвідом, ні його мандатом там необраного посадовця. Більше того, один з колишніх міністрів описує Зеленського і його помічника як альтер-его, які фактично керують спільно президентством. Ну, як на мене, дуже відверта така заява. Не те, що ми тут щось нове дізналися, знов-таки дуже багато матеріалів було з цього приводу і в Політико, і в інших виданнях. Але в черговий раз на це увагу звертають, на відсутність якихось формальних повноважень у очільника Офісу президента. Ну і далі. Видання відверто пише, що, на превеликий жаль, президентство поринуло в деякі старі вади України, погрози опозиційним ЗМІ, їхнім рекламодавцям, судові переслідування проти політичних опонентів, включаючи Петра Порошенка, колишнього президента, якісь там репресії з боку Служби безпеки, вони не називають які, а просто вказують на це. Плюс те, що звинувачення у співпраці з Росією стало поширеним інструментом вимагання. Один промисловець навіть розказав історію, що він заплатив 2 мільйони доларів, щоб уникнути такого звинувачення. Ну, далі є ще багато там моментів, які, власне, стосуються безпосередньо війни і того, що відбувається на полі бою. Ну, а далі зазначається, що на сьогоднішній день Україна стоїть на роздоріжжі, в своєрідній точці біфуркації. Ну, по-перше, це або нестабільне перемир'я, або тривала війна. І один і другий варіант, вони достатньо похмурі, але, як кажуть знов-таки інсайдери, якщо війна закінчиться, буде принаймні шанс вибратися з тієї ситуації, яка склалася, але мир принесе проблеми. Ну, по-перше, відновлення зруйнованої економіки, догляд за солдатами, які повернуться і які будуть відчувати, ну, там, і психологічний, і для багатьох, на жаль, якийсь фізіологічний дискомфорт. Фінансування нової армії, власне, паралельно з тим, що там іноземна підтримка буде зменшуватися. Ну і безпосередньо, якщо війна затягнеться, другий варіант, то це унеможливить проведення виборів, хоча Зеленський сьогодні сказав, що тільки хай припинять стріляти, ми готові вибори провести. Ну і відповідно, Вийде так, що Зеленському прийдеться шукати щось інше, ніж грати роль такого головного воїна України для того, щоб відновити свою легітимність. І ось тут можуть бути певні проблеми. Ну, видання зазначає, що, судячи з усього, влада готується до голосування на виборах наступного року, якщо перемовини пройдуть успішно, ну і рейтинги її залишаються достатньо високими. Внутрішні опитування, і The Economist з ними ознайомився, свідчать про те, що Зеленський, ну, теоретично може перемогти, бути переобраним, якщо він балотуватиметься, але все залежить від того, хто буде його опонентом, хто буде, власне, з ним на цих виборах змагатися. Ну і найголовніше, все ж таки автори намагаються закінчити на оптимістичній ноті. Вони говорять про те, що з часу останньої оцінки, 2 роки тому, українське суспільство еволюціонувало, воно керує багатьма процесами в країні, ну і є певний прогрес українського бізнесу, є прогрес і з точки зору національної безпеки і оборони, але, от дивіться, вони там почали там з оптимізму, але закінчили все ж таки на дуже показовій ноті. Частина центральної влади регресує. Зеленський збився з дороги, і зовсім не зрозуміло, чи знає він, як знайти правильний шлях або просто новий шлях. Отакий висновок, який дуже кореспондується, скажімо так, з очікуваннями, власне, в Україні, кореспондується з тими заявами, які ми чуємо від представників різних політичних сил нашої держави, та і він десь кореспондується з громадською думкою, оскільки питання повоєнного відновлення, повоєнного майбутнього України, вони зараз є невирішеними. Ми не маємо ніяких сценаріїв, маємо дуже мало ідей, або ці ідеї всі побудовані по принципу Скарлетт О'Хари, да, що я подумаю про це завтра, я не буду думати про це сьогодні, ми спочатку якби щось завершимо, а потім ми почнемо думати про майбутнє. Це неправильна і дуже слабка насправді позиція, але ключова проблема в тому, що Захід вже наповну, відверто, прямо говорить про регрес центральної влади, говорить про кризу, в якій знаходиться власне влада, говорить про посилення, ну, дуже небезпечних, я б їх назвав не авторитарними, а давайте їх назвемо недемократичних, скажімо так, тенденцій, тому що тут питання дефініцій, і дуже обережно до них, в принципі, треба ставитися, але оця надмірна централізація, консолідація, монополізація влади, вона точно не призводить ні до чого доброго і за великим рахунком може дуже погано закінчитися для країни. На фоні всіх попередніх статей стаття The Economist вирізняється тим, що тут деякі речі, деякі вади названі вже прямо, без будь-яких еківоків. В першу чергу мова йде про роль очільника Офісу президента, яка нікому не є зрозумілою, і це, в принципі, очевидно вже для наших партнерів, але чомусь не очевидно безпосередньо для глави держави.
І другий важливий момент – це те, що історія протистояння Росії починає використовуватися для зведення внутрішніх якихось рахунків. Повісити ярлик про російського агента достатньо просто. І про це якраз західні видання говорять. І в цьому є ключова проблема. Тому що коли ви вішаєте цей ярлик, людині треба від нього якось відмитися, вона може бути абсолютно не при чому, але, як то кажуть, там ложечки знаходяться, але осад залишається. І це перетворюється на інструмент, який використовується. Це дуже погано насправді, тому що країни, які через це проходили, вони потім мали дуже серйозні як внутрішні, так і зовнішні проблеми. Для України, яка критично залежить від західної допомоги, подібні тенденції є непропустимими. Про них не можна говорити, їх просто-напросто не може бути. І з цим треба, власне, щось робити. Що робити? Частково навіть і в таких матеріалах називається, хоча європейці і не тільки там американці, ну, іноземні журналісти, вони постійно зазначають, як і громадські активісти чи політики, що це не їхня справа радити Україні, що і як треба робити. Вони не можуть нам нав'язувати якусь свою позицію. Вони можуть сказати якесь своє бачення, або там, не знаю, звернутися до свого досвіду і сказати, як би могли зробити вони. І насправді ті варіанти, які тут пропонуються, це варіанти не західних журналістів, важливий момент, це варіанти українські, тому що вони спілкуються з українськими політиками, громадськими активістами, журналістами, і вони на основі розмов з ними роблять певні висновки і відповідні пропозиції, скажімо так, для української влади. Головна проблема на сьогодні, чи готова влада, власне, всі ці застереження почути, взяти їх до уваги, пропрацювати ці застереження і цю критику, яка є абсолютно обґрунтованою, зробити правильні висновки, хай вони спочатку будуть політико-інформаційного якогось такого характеру, і потім на основі цих висновків прийняти безпосередньо рішення. Ну, очевидно, що ці рішення повинні бути кадрового характеру. І стаття дуже чітко про це говорить, не тільки в The Economist, але й всіх попередніх виданнях. Переформатувати нинішню систему, повернути реальні повноваження тим, хто має їх по Конституції, по законам: міністр закордонних справ, міністр оборони, прем'єр-міністр, Верховна Рада України як осердя парламентаризму в парламентсько-президентській республіці. Всі вони повинні повернути свої повноваження, які були монополізовані, централізовані Офісом президента. На четвертий рік війни це буде виглядати обґрунтовано, оскільки це не початок, коли потрібна була максимальна концентрація, а ситуація, так би мовити, в розвитку. Ключове питання, чи почули це на Банковій, чи прислухаються на Банковій до цього, чи ми знов побачимо чергові заяви про те, що це проплачена стаття, замовна стаття, проросійська стаття, і всі, хто її обговорює, коментує і аналізує, теж ледь не якісь проплачені проросійські агенти. Буде так чи ні, я думаю, ми дуже скоро дізнаємося, але я боюся, що правильної відповіді поки що на це питання ми не отримаємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і спонсорство. Ну і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!